Люди, люди не бараки, На що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки, люди, не собаки, вночі і ожелеть, і мряка, і сніг, і холод, і нева тихесенько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я, отож таки вночі, іду та кашляю, йдучи, дивлюсь, неначе ті ягнята. Ідуть затрипані дівчата, а дід сердешний інвалід, за ними гнеться, шкамдебає, мов у кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ? І де та правда? Горе, горе ненагодованих і голих женуть последній долг отдать, женуть до матері байстрят дівчаточок, як ту отару. Чи буде суд, чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда між людьми? Повинна бути, бо сонце стане і осквернену землю спалить.